Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Будемо добре працювати, щоб хороші результати мати. Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ» в першому класі. Відгадайте загадки. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Так, це дуб. Лист різний із оксамиту, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з молодці, з малини. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбаба. Назвіть одним словом слова відгадки. Це рослини. А чи відносяться рослини до живої природи? Давайте з вами переконаємося. Рослини дихають, живляться, ростуть, розмножуються і помирають. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, якими бувають рослини, де вони ростуть. Дерева – це рослини, що мають один міцний стовбур, від якого відходять гілки. Кущі – це рослини, які мають декілька тонких дерев'янистих стебел. Трав'янисті – це рослини, які мають соковиті зелені стебла. У природі можна побачити рослини, яких ніхто не саджав і які ніхто не доглядає. Такі як кульбаба, клен, польові ромашки, подорожник, дзвіночки, кропива. Це дикорослі рослини. На полях, городах, у садах і парках люди вирощують культурні рослини. Ось деякі з них: соняшник, виноград, пшениця, полуниця, кукурудза. А зараз з вами пограємо в гру «Назви рослину, яка росте на городі». Так, вірно, це цибуля. В лісі.
Дійсно, це ялинка. У воді. Очерет. Давайте з вами вирішимо проблему за допомогою фішбоуну. Чи потрібен рослинам догляд? Таня протягом тижня забувала полити рослину. Що станеться з рослинкою? Рослина засохла. Кімнатну рослину винесли на подвір'я зимою. Що з нею станеться? Рослина замерзла. Рослинку посадили не в ґрунт, а в пісок. Рослина померла. Отже, ми з вами переконалися, що рослинам потрібен догляд. Бережіть рослини, це частина живої природи.